Пропоную вам, малята, місто мрії збудувати. В ньому всі щасливі люди. Суму й розпачу не буде. Всі веселі і здорові, а будинки кольорові. Всі ми маємо право жити, і учитись, і любити, ім'ям власним називатись, розвиватися і гратись, лікуватися, навчатись, відпочивати і харчуватись, під опікою зростати, горя та біди не знати. Будем разом працювати, місто мрії будувати.